Це велосипед мого діда. Дбайливе ставлення до нього зберегло і донесло такі екземпляри в такому стані до наших днів.
Цьому велосипедові майже шістдесят. У колекції полтавця Артема Калюжного це один із сотні експонатів.
Закриті, відкриті рами, різна геометрія, різний матеріал, дорожні, спортивні, дитячі, підліткові, трьохколісники, двохколісники, педальний транспорт, будь-який транспорт, який приводиться в рух людською силою.
Велосипеди Артем Калюжний купував та отримував у подарунок від знайомих. Ремонтом транспорту для колекції займається із дружиною.
При реставрації даного екземпляру були знайдені оригінальна обмотка на руль, також були куплені педалі, були замінені всі шпиці на колесах, знайдена відповідна гума. Ми намагаємось приділити кожному екземпляру максимальну увагу для того, для подальшого його збереження.
Аби експонувати транспорт, Артем Калюжний створив музей. У ньому поки представив близько півсотні велосипедів. Дарина Литвак, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.